Так, я знаю таке.
Мама тобі таке не каже?
У мене є друг, ось це саме Єгор, з яким записувала підкаст. Мама часто мене з ним зрівнює. Мені це не дуже сильно подобається, коли мене порівнюють. Ні. Взагалі, навіть якщо я краще, мені не подобається, коли кажуть, що ой, дивись, як він молодець, а ти мені таке взагалі не кажеш. Ну, мені подобається, коли навіть комусь таке кажуть і зі мною зрівнюють.
Але ти насправді молодець чи ні?
Ну, я думаю, так.
Я бачу, що ти почав вести Фейсбук літом 22-го року.
Фейсбук я почав вести, але я зараз чаще у Інстаграмі взагалі все викладаю. І мені здається, так, там або з Інстаграму, коли ти викладаєш фото, воно до Фейсбуку відразу.
А, він автоматом. Угу.
Так, це було в Інстаграмі. Ну і дивлюся на ті твої пости, але взагалі я у Фейсбук рідко заглядаю. І в Інстаграм я можу викласти свою реч, але теж не дуже часто в нього заглядаю.
Але ти сам пишеш свої дописи.
Так, сам, сам.
Я бачу, що на початку то була російською мовою, а